Вітаю, ласкаво прошу. Я письменник, дизайнер, шанувальник природи та стиліст інтер'єрів. Частиною моєї роботи є зустрічі з багатьма творчими людьми, у тому числі початківцями і визнаними митцями. Мистецтво для мене – це вишенька на торті. Воно робить простір унікальним і залишає свій відбиток. Воно завжди відображає особистий стиль і погляди власника. Мій стиль невимушений, розслаблений і завжди натхнений природою. Я люблю колекціонувати та виставляти художні твори друзів, з якими у мене внутрішній зв'язок. Коли форма поєднується з функціональністю і ви відчуваєте себе добре, ось тоді ви знаєте, що створили гарний простір. The Frame дійсно допоможе вам об'єднати все це. Мені подобаються його тонкі лінії та сучасний дизайн. Є так багато способів створити настрій або стиль кімнати завдяки The Frame. Змінні рамки можуть надати кольору будь-якому простору, великому чи малому. Це може мати великий вплив. Якщо ви хочете відтворити галерею сучасного мистецтва вдома, це легко з The Frame. Режим «Картина» дає змогу обрати та відобразити витвір мистецтва, що віддзеркалює вашу особистість. Тож навіть коли ви не дивитесь телевізор, ваш екран – це шедевр. Що мені дуже подобається у цій моделі, це покращений матовий екран. Ідеальний варіант для такого сонячного місця, як Байрон Бей. Найпрекрасніше те, що матовий екран дійсно передає текстури справжнього витвору мистецтва, навіть якщо він відображається на екрані телевізора. Матовий екран дозволяє вам насолоджуватися будь-яким контентом так, як було задумано, без жодних відволікань на відблиски чи віддзеркалення. А для любителів мистецтва, які просто хочуть увесь день насолоджуватися витворами, матовий екран забезпечує комфортний для очей перегляд. Досить великих чорних прямокутників на стіні. Тепер ви можете насолоджуватися шедеврами у стильних рамках. Пейзаж або портрет. The Frame дозволяє насолоджуватися улюбленим контентом, як подобається саме вам. Те, що ви розміщуєте у вашому просторі чи на стінах, так само, як і те, що ви вдягаєте, має відображати ваше бачення та унікальний стиль. Тому що дім – це про оточення себе речами, які створюють настрій та роблять вас щасливими.